Цієї ночі ворог запустив понад 70 шахедів по території України. Нашим оборонцям неба вдалося більшість з них збити, повідомив президент Володимир Зеленський. У відбитті повітряного нападу брали участь, зокрема, авіація, мобільні вогневі групи та сили протиповітряної оборони. Працювали бійці в 11 областях, зазначив президент. У передмісті Києва працювала протиповітряна оборона через загрозу ворожих ударних безпілотників. Зафіксовано падіння уламків в місті та області за межами житлової забудови. Інформація щодо потерпілих чи руйнувань не надходила, повідомив очільник столичної міської військової адміністрації Сергій Попко. Водночас сили ППО в ніч проти суботи збили 9 ворожих безпілотників в небі над Одеською областю. Про це повідомляє ВМС ЗСУ. Інформації про руйнування чи потерпілих немає. Окупанти вдарили кабом по Харкову. Є влучання в Холодногірському районі міста. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, поцілили росіяни по гаражному кооперативу. Минуло без загиблих і поранених. В Охтирці на Сумщині рятувальники ліквідували наслідки ворожого ракетного удару. Через атаку пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, господарчі споруди, автомобілі, будівлі підприємства. Весь день співробітники ДСНС надавали допомогу людям, оселі яких пошкодило вибуховою хвилею. Загалом вдалося тимчасово перекрити майже сотню вікон. Вдарили росіяни керованою авіаційною бомбою по місту в п'ятницю на світанку. Загинули дві жінки, повідомили у Сумській обласній прокуратурі.